Знаю. Винімаємо затворну групу. Это якщо дає постійно осічку і приклинює, коли ми розбираємо, бойок залишається стирчати, соответственно, це проблема, і ми починаємо діяти те, що розбирати затвор. Як розбирається затвор? Ставимо вертикальне положення, убираємо тут проволочну пломбу, після чого починаємо відкручувати ці гвинти. Тримаєш? Відпустили один. Потримай. Відпустили інший. Давай ще трохи підіжмо. Підіжмо. І допомагаючи ось вращати пружинкою, викручуємо. Ще трохи, ще трохи. Все. Другий. Всі, всі, я раз. Ще пару витків зроблю. Ага. А, там уже та пружина піджимає, поняв? Все. Убираємо буф-, буфери відкату. Прибираємо стопор. Виймаємо ограничителі. Після чого прибираємо шайбочку. Можна і так. Силиконова, дві силиконових прокладки і, соответственно, пружина. Після чого ось цю планку з шепталом ми подаємо вперед, у нас розтопорюється. І проблема ось з цим фіксатором, який фіксує наш бойок. Він, якщо застопорюється, соответственно, буде давати постійну осічку.
Що було в нашому випадку? Ось перевіряємо, якщо він застопорився, він зараз повинен працювати ось в такому режимі. Коли ми взводимо, він повинен отут утаплюватися. Так, щоб видно було. О, все, він взведений. Тепер, якщо потрібно обслуговування, ми можемо прибрати дзеркало затвора і зробити спуск. Робимо спуск, обслуговуємо бойок. Ще раз пересвідчуємо, що наш фіксатор в розтопореному стані, нічого йому не заважає, на, на, на них ніякої сколи немає, після чого ми починаємо збирати в зворотньому порядку. Для цього нам потрібно його звести. Ставимо дзеркало затвору і так само переконуємось, що змащено, але немає ніяких сколів, ніяких зазорів. І якщо у нас десь щось забруднилось, то очищаємо. І знову взводимо. Далі направляючи для пружини, туди вниз, перша силіконова проставочка, накладаємо так, щоб вона стала в потай. Після чого наші ограничителі приставляємо. Бажано потримати ось так от рівненько, а другий номер так, щоб ми не змістили ту прокладку. І починаємо прокручувати, піджимаючи, стараючись з обіх, з обох сторін рівненько. Кольце вже пішло трохи важкувато. Оп. Трохи цю. І пересвідчуємось, що у нас наша проставка не змістилася і нам не заважає ось тут. Якщо бачимо, що її продавлює, значить все у нас гаразд.
Є? Після чого ставимо нашу пломбу. Це можеш вимикати. Пломбу. Пере... Пересвідчуємось, що у нас запобіжник стоїть на фаєр. Обов'язково наш рычажок подаємо вперед і вниз-вниз. Наш спуск натискаємо донизу, подаючи затворну групу вперед. Перший раз подали, знову натискаємо, другий раз вставляємо, беремо наш палець, бажано з правої.
Низ, низ. Не зайшов пан.
Зараз. А, що стане. О. І до характерного клацання. Перевіряємо на працездатність. От руків'я вниз. Зводимо, дивимось, бойок ушов, ушов. І коли ми робимо плавний спуск, бойок не повинен вийти. Не вийшов? Тепер, коли робимо нормальний спуск, бойок повинен спрацювати. Спрацював. І так само пересвідчуємося, що він ховається на певній відстані. Ведем, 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 ведем. Хоп, спрятався. Все. Гранатомет працездатний.